Уявіть величезну тварину з товстою шкірою, важчою за авто і рогом, який схожий на легенду. Так, це носоріг. Але чи знаєте ви, що ці створіння здатні на дещо більше, ніж просто виглядати страшно? Носороги – одні з найбільших наземних ссавців на планеті. Але їхня велич не тільки в розмірах. Їхня шкіра товща за стіну вашого дому. Носороги можуть важити до двох з половиною тонн. Але вони не такі повільні, як здаються. Ці тварини можуть розігнатися до п'ятдесяти кілометрів за годину на коротких дистанціях. І ось ще цікаве, їхні роги – це не кістки, а скупчення кератину, того ж матеріалу, з якого складаються ваші нігті і волосся. А ще носороги мають неймовірно поганий зір. Вони бачать тільки на тридцять метрів, але їхній слух і нюх у десятки разів гостріший, ніж у нас. Ці тварини можуть спілкуватися за допомогою глибоких звуків, які ми навіть не чуємо. Вони використовують ці звуки, щоб попередити інших носорогів про небезпеку. Носороги, як і інші тварини, мають унікальні характеристики, що допомагають їм виживати в суворих умовах африканської савани. Але, на жаль, їхня популяція швидко зменшується через браконьєрство. Браконьєри винищують носорогів, переважно через їхні роги, які мають величезну цінність на чорному ринку, зокрема в Азії, де їх вважають символом статусу, а також використовуються для приготування ліків. Хоча науково доведено, що роги не мають лікувальних властивостей. Знищення носорогів відбувається також через бажання отримати роги для виготовлення сувенірів або декоративних предметів. І ось важливе питання. Чи може носоріг напасти на людину? Відповідь – так. Хоча вони зазвичай не агресивні. Носороги можуть бути дуже небезпечними, якщо почуватимуть себе в небезпеці, або якщо їхні малюки опиняться під небезпекою. Тому, хоча носороги виглядають спокійно, не варто наближатися до них, адже їхня сила і швидкість можуть зробити їх небезпечними. Носороги – це не просто величезні істоти, це символ диких місць нашої планети. І ми повинні захищати їх, щоб майбутні покоління також могли побачити цих дивовижних істот.